Как проходит мобилизация в Харькове? Об этом сегодня в программе «Отражение». У нас в гостях заместитель военного комиссара Харьковской области полковник Александр Беда. Здравствуйте.
Добрий день.
Итак, уже идет практически 3 дня мобилизация. Первая в этом году, а в целом четвертая мобилизация, дополнительная, частичная, как ее еще называют. Расскажите, пожалуйста, какие особенности этой мобилизации, кого призывают сейчас?
На дану мобілізацію начальником Генерального штабу видані відповідні директиви. Значить, особливості цієї мобілізації заключаються в тому, що всі військовозобов'язані, які будуть призвані військовими комісаріатами, будуть відправлені на навчальні полігони Збройних сил, а також навчальні військові заклади для офіцерів, там, де вони пройдуть відповідну підготовку, бойове злагодження, тільки після цього будуть направлені військові частини Збройних сил, Національної гвардії і до прикордонних військ.
Які спеціальності в основному затребувані наразі у військових?
Я зрозумів. Значить, це танкісти, артилерісти, офіцери, льотчики. Оце основне, які зараз спеціальності, які потрібні для Збройних сил.
І у якій кількості наразі мобілізують з Харківщини, зокрема?
Згідно плану на четверту часткову мобілізацію сплановано біля 3000 військовозобов'язаних для поставки в силові структури.
І у який термін триватимуть ці навчання та підготовки, після чого солдат доправлятимуть до зони АТО чи не лише там?
Ні, не лише там. Це буде вже директива Генерального штабу визначені ті військові частини Національної гвардії, Збройних сил і прикордонних військ, які будуть проходити як відповідну ротацію в зоні АТО, так і просто проходити службу, призвані по мобілізації. Від 25 до 45 діб буде проводитись бойове злагодження, одиночна підготовка навчальних центрів Збройних сил України.
А наразі яка ситуація з технічним забезпеченням і взагалі з організацією цієї мобілізаційної кампанії?
Значить, по доповіді прес-центру Міністерства оборони, Генерального штабу, полігони готові до прийому військовозобов'язаних. Готується зараз поставка військовими комісаріатами техніки для потреб даної категорії полігонів. Тому я не думаю, що там будуть якісь проблеми.
З боку Міністерства оборони надходять якісь нові кошти, нові речі для солдат чи ні?
Значить, це вони будуть, цих військовозобов'язаних будуть переодягати сразу же в тих військових частинах, куди ми їх будемо відправляти. Це полігони. І визначені ряд полігонів, на які будуть прибувати військовозобов'язані. Полігони доповіли повністю про готовність до проведення. Комісія Генерального штабу перевірена повністю всі запаси, які там знаходяться.
Були зроблені відповідні висновки. На даний час Збройні сили готові до поставки мобресурсів, до прийому військовозобов'язаних.
Тому що волонтери, наприклад, і досі кажуть, що у зоні АТО чимало солдатів без теплого одягу і дуже багато там питань до Міністерства оборони з організації.
Ну, в зоні АТО можливо, але ми зараз говоримо про мобілізацію. Не один військовозобов'язаний зразу в зону АТО не поїде. Як я ще раз і кажу і наголошую, всі будуть призиватись на полігони, там буде проводитися одиночна підготовка, бойове злагодження підрозділів, і тільки після цього будуть вони відправлятись в військові частини, де вони будуть проходити службу.
А хто не підлягає мобілізації?
Значить, мобілізації не підлягають перша категорія – це заброньовані за державними органами владами, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, також підприємствами і установами, які забронювали своїх працівників, визначений законом термін. Це перше. Друге, це військовозобов'язані, які за станом здоров'я військово-лікарськими комісіями військкоматів призвані обмежено готовими чи придатними в військовий час і непридатними в мирний час. Також чоловіки, які мають троє і більше дітей віком до 18 років. Це жінки і чоловіки, які виховують дитину, інваліда першої, другої групи. Це батьки, які, або чоловіки, які самі виховують дитину. І це опікуни, батьки, які виховують діти-сиріт. От на цю категорію визначено, згідно з законодавством, вони не підлягають призову під час мобілізації.
Стосовно організації мобілізації, також от з'являються повідомлення, що все ж таки долучають до мобілізації не лише тих, хто має військову спеціальність. Так це чи ні?
Да, тому що в законі визначено, що мобілізації підлягають також ті, які не проходили військову службу, громадяни України, але за своєю освітою вони мають споріднену військово-облікову спеціальність. Якщо це так, то ця людина теж може бути призвана по мобілізації.
Як зараз забезпечується ця кампанія харчами? Чи є проблеми якісь, чи ні?
У нас під час мобілізації, у нас перша відправка починається з 28 січня. У нас команди, які ми відправляємо на полігони Збройних сил, більше доби не буде знаходитись в військовому комісаріаті, тому у нас ця проблема не стоїть. Забезпечення харчуванням буде вже проводитись в масштабах полігонів, на які будуть прибувати військовозобов'язані.
Коли почнуть надходити перші повістки до військкоматів?
Вони вже розпочали вручення повісток військові комісаріати, починаючи офіційно з дня початку часткової мобілізації з 20 січня.
Як має відреагувати чоловік, якого мобілізують до лав Збройних сил, прийняти цю повістку, розписатися чи як? Як має бути це офіційно зроблено правильно?
Громадянин повинен розписатися особисто за отримання повістки. В ідеалі ми всі розуміємо, що це дуже складно, тому що люди і на роботі, і в відпустках. Але було б бажано, щоб всі громадяни України, які стоять на обліку в військовому комісаріаті, просто звернулись в військові комісаріати по місцю реєстрації, уточненням, потрібні вони для силових структур, не потрібні. Вони пройдуть відповідні військово-медичні комісії, буде прийнято рішення або по призиві до Збройних сил по мобілізації, або ні.
Повістки розносять лише по домівках чи по робочих місцях?
І по робочим місцям, через кадрові органи підприємств, де працюють військовозобов'язані.
Наскільки наразі можна казати про те, що також долучатимуться і ті, хто взагалі не підготовлений до військових дій і взагалі не мав стосунку до армії раніше? Ну, можливо, якісь такі люди, які, як ви кажете, там, суміжні спеціальності, які це можуть бути взагалі спеціальності, щоб зрозуміли наші глядачі, так?
Наприклад, психологи, наприклад, связісти, які позакінчували відповідні технічні вузи, вони їм поприсваювали військові комісаріати військово-облікові спеціальності. Це підрозуміває, що ці люди пройдуть на полігонах відповідну допідготовку, дуже узку по своїй спеціальності, і вони зможуть виконувати обов'язки в повному обсязі.
Чи будуть до цієї мобілізації залучатися призовники 18 років?
Ні.
Взагалі ні.
Ні.
А що стосується жінок, чи залучаються вони?
Жінки можуть бути призвані встановленим законом, але на даний час Харківський обласний комісаріат не має планового завдання по тим військово-обліковим спеціальностям, на яких у нас знаходяться жінки військовозобов'язані. Це, як приклад, практично медики. На даний момент поки що медицину ми комплектували і шпиталь, і польовий шпиталь під час третьої часткової мобілізації, тому поки що, якщо жінка бажає бути призвана, їй треба з'явитися в військовий комісаріат, і по кожному конкретному факту буде прийнято окреме рішення.
Ну от штаб АТО також звітує про те, що вже 500 добровольців за ці дні знайшлися для лав Збройних сил. А чи є добровольці на Харківщині, які самі приходять до військкоматів?
Є. На даний час, ну, я не скажу, що їх дуже багато, але це більше, ніж 100 людей вже звернулися до військових комісаріатів.
Наскільки їх багато?
А чи залучається також техніка для антитерористичної операції наразі через вас, через військкомати?
Да, ми аналогічно будемо так же, як і військовозобов'язані, так і техніка. Техніка буде поставлятись в визначені бази Збройних сил України, і вже звідти після її до ремонту, до укомплектування вона буде постачатись до військових частин як Національної гвардії, так і Збройних сил і інших силових структур.
Наразі чи виникають проблеми з керівниками підприємств щодо цієї техніки, чи ці проблеми вже вирішені?
Значить, на даний час, як я вже казав, іде оповіщення керівників підприємств. Головою обласної державної адміністрації підписані всі необхідні документи, як і міською радою прийнято відповідні рішення. Зараз керівники підприємств отримують так називаємо часткові наряди, іде відбір техніки. Я думаю, що великих проблем на цей час і взагалі по цій мобілізації, врахуванням відповідних помилок перших трьох, я думаю, що не буде.
А які взагалі помилки попередніх трьох хвиль мобілізації ви можете назвати і як їх вирішили?
Незадовільний стан техніки на підприємствах. Це одна із головних проблем. Не всі підприємства мають кошти для ремонту цієї техніки. Не всі військові комісаріати проводили відповідну роботу щодо відбору відповідних підприємств. Нами зроблені відповідні висновки, проведена робота як з Державтоінспекцією Міністерства внутрішніх справ, як і з районними державними адміністраціями. На цей час визначили конкретні підприємства, які мають справну техніку, яка зможе виконувати реальні бойові завдання, включає і зону АТО.
Як часто зараз стикаєтеся з намаганнями ухилитися від мобілізації і що загрожує тим, хто ухиляється?
Значить, випадки такі є. Військові комісаріати по кожному випадку не вручення повістки, готують відповідне повідомлення в районний відділ МВС і військову прокуратуру. Складаються відповідні акти, і силові органи будуть відповідно реагувати, виходячи з тої ступені війни, яка буде доведена або не доведена по кожному випадку окремо.
Поширюються також такі думки, що як можна мобілізовувати громадян, коли не оголошено в країні військовий стан? Чи нема тут протиріччя?
Протиріч немає, тому що мобілізація – це комплекс заходів, який проводиться для переведення економіки нашої країни на відповідний режим роботи, а також переведення військових частин і установ на штати воєнного часу. Військові частини і установи Збройних сил переведені на штати воєнного часу, тому йде просто призов, а якщо буде введений правовий режим воєнного стану, згідно закону, тоді там іде і обмежене право і свобода громадян, відповідні інші заходи, які визначені цим законом.
Ну от поки що генпрокурор заявляє, що Україні не час наразі оголошувати військовий стан та загальну мобілізацію. Саме поки що не вичерпані всі дипломатичні можливості для врегулювання ситуації. А якщо все ж таки буде оголошено, який буде розклад дій, у які терміни, як всіх мобілізовуватимуть?
Ну, справа в тому, що загальна мобілізація проводиться на всій території України. Тому навіть четверта мобілізація, чому вона і називається часткова? Тому що в Автономній Республіці Крим мобілізація не проводиться. Тому, якщо буде оголошено, прийнято рішення керівництвом держави про оголошення загальної мобілізації, просто будуть визначені терміни і обсяги військово-облікової спеціальності, які потребують цієї призову по мобілізації. Але це буде прийнято рішення з пропозицією Ради національної безпеки і оборони президенту. Я думаю, що пройдуть відповідні консультації відповідно до тої обстановки, яка буде складатись на кордоні Донбасі і Луганської області.
На яку зарплатню можуть розраховувати ті, кого мобілізують?
Офіцери будуть отримувати грошове забезпечення кадрові офіцери, це від 4,5 тисячі вище гривень, військовослужбовці за контрактом або просто рядовий сержантський склад від 2,5 тисяч гривень. Якщо в зоні АТО, потім будуть приймати участь, це 100% надбавка. Тобто множимо на 2 і, в принципі, отримуємо ту зарплатню, яку будуть получати. На категорія майор, скажімо так, офіцер, це якщо в зоні АТО, в районі 14-16 тисяч гривень. Військовослужбовці це від 8 до 10 тисяч гривень.
Якихось затримок там на виплат зараз немає, проблеми такої немає, не існує.
Ну, по крайній мірі, то, що я знаю, проходить через Харківський обласний комісаріат, у нас з цим проблем немає, тому що, знову ж таки, ті люди, які зараз будемо працювати по мобілізації, вони повинні з собою мати не тільки паспорт громадянина України, але і ідентифікаційний код. Для чого це робиться? Щоб в короткий же термін військова частина оформляє на нього картковий рахунок. І він повинен мати не тільки ж для цього, щоб отримати зарплатню дуже вчасно, але були проблеми в зоні АТО, якщо ви чули і бачили, да, з ідентифікацією вдруг загибелі військовослужбовця. Тут тепер будуть жетони теж саме виготовляти з відповідним номером військовослужбовця в короткий термін. Вже всі будуть прибувати військові частини із картковими рахунками, відповідно, для отримання зарплати, і жетонами військовослужбовця.
Який набір речей ви б порекомендували підготувати для мобілізованих?
Значить, ну я скажу так, на даний час, коли ми визиваємо повістку військові комісаріати людей, вони приходять, немає необхідності речі з собою взагалі брати. Чому? Вони визиваються для того, щоб ми змогли провести медичний огляд. Вони відповідні отримують аналізи, проходять, аналіз крові, ми запрошуємо дані на відповідних людей в відповідних диспансерах. На це уходить 2-3 доби. Після цього людина прибуде обов'язково додому, військкомат визначить дату йому прибуття вже на відправку на обласний збірний пункт, і там буде визначено перелік необхідних речей, якщо зима – це теплі речі відповідні. І людина зможе підготуватись, тут ніяких проблем немає на даний час.
Чи може брати з собою якісь засоби зв'язку та комп'ютерну техніку і так далі?
Ну, комп'ютер ви з собою не візьмете, да, ну ноутбук, якийсь планшет, проблем немає, він, звісно, може взяти мобільний телефон, айфон і тому подібне.
Портативну, звісно. Але коли військовослужбовці у зоні АТО знаходяться, дуже багато ми чули про те, що саме за сигналами цих мобільних телефонів, планшетів і так далі знаходять українських військовослужбовців і наводять вогонь. Чи підтверджуєте ви це?
Значить, да, є наказ начальника Генерального штабу, є наказ міністра оборони, що в зоні АТО заборона використання мобільними телефонами, тому що навіть в виключеному режимі, якщо він знаходиться, все одно мається супутниковий зв'язок, по якому супротивник, скажімо так, може вирахувати місце знаходження військовослужбовців і нанести відповідний артилерійський або ракетний удар.
Наскільки ця мобілізація може відірвати людину від основної роботи, чи людина зможе все ж таки якось брати участь у основній роботі?
Ні, за робоче місце, згідно законодавства, буде збережено протягом року. Середня заробітна плата буде збережена. Якщо це пенсіонер, він буде отримувати і пенсійне забезпечення, пенсію, і грошове забезпечення. Але ж, розумієте, він не зможе працювати на фірмі або на заводі і одночасно служити військовій частині, яка буде визначена.
Чи, можливо, є якісь моменти, коли півдня людина там, півдня там, такого немає?
Ні.
Повністю задіюється людина.
Да, вони будуть призвані в силові структури, тут варіантів більше ніяких не може бути.
Зрозуміло. У чому зараз є потреби у військових наших, можливо, для тих волонтерів, які зараз працюють також з громадянами, ви можете підказати, що саме треба?
Ну, у нас зараз є потреба, ми працюємо з волонтерськими організаціями, перш за все, які надають послуги психологів, тому що ті люди, які виходять, вони потребують елементарної реабілітації. По-друге, це перш за все теплі речі, це ті ж самі буржуйки, і в Харкові їх виготовляють і переправляють в зону АТО. Якщо ми беремо чисто мобілізацію, то у нас практично проблем немає з забезпеченням. Нам допомагає і мерія міста, і облдержадміністрація, тому які проблеми є, тут вони вирішуються на місцевому рівні.
Стосовно долі попередніх мобілізованих, що ви можете сказати, коли вони можуть повернутися додому?
Після указу президента о демобілізації. Це одна
Це з усіх попередніх хвиль чи з якоїсь перша хвиля?
перша. Ті, які, да, пішли по першій частковій мобілізації, ця четверта, скажімо так, черга мобілізації, вона, в принципі, одна із причин, чому вона проводиться, тому що людей, які були призвані по першій мобілізації, просто треба рятувати і відправити додому, тому що, в принципі, вони перші, які пішли до силових структур, вже майже рік вони проходять службу. Просто, ну, елементарна людська втома сказується. Тому було прийнято таке рішення президентом Верховної Ради.
Але потім влітку може бути ще додаткова мобілізація, наскільки я розумію, у якому випадку вона може бути оголошена або потрібна бути оголошена, як ви вважаєте?
Значить, вже ж указом президента визначено три черги. Тобто вона буде, і буде і шоста. Указом президента це все визначено. Раз вирішило керівництво держави, що вона необхідна, значить, будемо виконувати завдання.
Ну і наразі також є питання, напевно, у родичів, як вони можуть зв'язуватися зі своїми родичами у зоні АТО, якщо там неможливо користуватися мобільним телефоном, якісь є там зв'язки через керівництво Міноборони та військкомати.
Зв'язки є зараз, да, значить, як правило, в базових таборах є станції мобільного зв'язку, так називаємо, які працюють через спутниковий зв'язок. Значить, військовослужбовці про ці станції знають. А якщо ще до зони АТО, то заборона користування мобільними телефонами нема. Тому я думаю, що в кожному конкретному випадку, в тій чи іншій обстановці, вже військовослужбовець буде розуміти, яким чином можна буде зв'язатися з родичами.
Наразі ви можете сказати, як Харківщина взагалі підготовлена до цієї мобілізаційної кампанії? За оцінкою, за п'ятибальною шкалою 5, 4.
Ну, я, як на мій розсуд, документально все підготовлено.
Мені так вважається, що не завжди, можливо, хватає, скажімо так, роз'яснювальної роботи всіх рівнів і гілок влади, щоб донести до кожного громадянина той же Харківської області, міста Харкова, що не обов'язково зона АТО, розумієте? Зараз всі військовозобов'язані вважають, що обов'язково не будуть проходити службу в зоні АТО, відповідно, є сім'ї, родичі, і не завжди адекватно на це реагування. Стоїть питання просто о призові, черговому призові до лав Збройних сил по мобілізації або Національну гвардію, або в прикордонні війська. По моїм даним, значить, Міністерство оборони розглядає питання, що якщо людина буде не готова проходити службу іменно в зоні АТО, то вона буде проходити в іншій військовій частині, яка не залучається до проведення бойових дій в зоні антитерористичної операції.
Які ще непорозуміння виникають з родичами, що вони у вас питають і що ви їм відповідаєте?
Ті питання, які виникають при врученні повісток, вони вирішуються на місці, скажімо так, тому що у кожного ж сім'я, у кожного питання свої. Тому чим можемо звертатися до військових комісаріатів, будемо відповідати на відповіді.
Що б ще ви хотіли роз'яснити їм? Ви кажете, роз'яснювальної роботи не вистачає, то, можливо, у вас є якісь ще слова, які потрібні зараз.
Да. Я хотів би звернутися до всіх громадян і Харкова, і Харківської області. Якщо все-таки нам не байдуже майбутнє нашої країни і нашої Харківської області, і міста Харкова, все-таки знайти час прийти в свій військовий комісаріат, уточнити свої облікові дані, пройти військово-лікарську комісію, і після того вже буде прийнято рішення, тому що якщо це не зробимо ми, то це не зробиш ніхто.
Ну що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Я нагадаю, сьогодні у нас у «Віддзеркаленні» був заступник військового комісару Харківської області, полковник Олександр Біда.
Дякую.
Спасибо, до побачення.
До побачення. Все.
Да.